За добу росіяни завдали 5 ракетних ударів по інфраструктурі Харкова. Після опівночі окупанти вдарили по Холодногірському та Салтівському районах міста. Попередньо знову застосували ракети комплексу С-300. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, приміщення на території виробництва. На цю хвилину постраждалих немає. По області завдавали ударів по Харківському, Ізюмському, Чугуївському, Богодухівському районах. Після 2 години ночі від кількох ударів окупантів постраждали 2 жінки у Дергачівській громаді Харківського району. Постраждалих госпіталізували з вибуховими та осколковими пораненнями. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, виникли пожежі. Крім того, протягом доби медики госпіталізували 2 людей у Чугуївському районі, одну в Харківському, 3 в Ізюмському. Серед них дитина 2 років. Стан постраждалих середній.